Друзі, вітаю глядачів каналу. Сьогодні у нас буде аналітичне відео. Ми сьогодні оглянемо дві статті нашого друга заочного Георгія Кукелашвілі, Кукелашвілі із Асоціації виробників молока. Там дуже багато корисної інформації. В одній ми подивимося ціни на молоко в Україні, в другій ми подивимося ціни на молочні продукти в світі. Я їх прокоментую, там є що коментувати. І далі, сподіваюся, вам буде цікаво, на підставі оцих українських цін на молоко ми з вами спрогнозуємо, я для вас прогнозую, які ціни будуть, ну, на ваше улюблене масло солодковершкове в кінці березня, на початок квітня. Знаю, як ви всі чекаєте дегустацій з нашими прекрасними колежанками, технологами, з Лесією і з Вікою. Завтра приймаю зразки. Починаємо ми в цьому році наші професійні дегустації з сиру напівтвердого, більш е, детально сир напівтвердий, сичужний, пластовий, з низькою температурою другого нагрівання. Бачите, ми з вами професіонали, повинні І сири плавлені. Все-таки треба виправдовувати назву е, каналу «Сир назавжди». Сир самий складний, самий цікавий, самий-самий-самий продукт з молока, стрибок молока в безсмертя. Тому починаємо з дегустації на сир напівтвердий і сир плавлений, ну а далі підключимо інші наші продуктові групи. І так, перша аналітична інформація стосується цін на молоко в Україні від виробників. Бачите, пан Георгій виніс під заголовок слово «стабілізація». Це він так хоче бачити, він все-таки представляє Асоціацію виробників молока. Насправді ми говоримо про падіння з осені, з грудня минулого року. От на даний момент п'ятнадцять-двадцять відсотків молоко в ціні втратило. Це добре для споживачів, наскільки це може бути добре. Якщо зберігається норма рентабельності для виробників молока, то, власне, ціни повинні падати. Звичайно, пауза може складати від місяця до кількох місяців, але тренд зрозумілий. Ціни е, їдуть вниз і, відповідно, продукція молочна повинна е, дешевшати. Ну, давайте от нагадаю вам, що всі ціни, які публікуються, вказані без П Д В. І от ціна на е, молоко гатунок екстра шістнадцять п'ятдесят п'ять, яка в публікації, будучи перемноженою на один і два з П Д В, вона дає дев'ятнадцять вісімдесят шість, тобто практично трошечки менше двадцяти гривень з П Д В. На піку ціни доходили на комбінатах до двадцяти трьох — двадцяти чотирьох гривень з П Д В, тому, звичайно, падіння суттєве. Зауважимо, що молоко, крім класу екстра, може бути вищого гатунку першого гатунку, різниця невелика від господарств. І от пан Георгій виводить середньо виважену ціну трьох гатунків в шістнадцять сорок гривень без П Д В або дев'ятнадцять шістдесят вісім з П Д В. Бачимо, різниця невелика, буквально тридцять копійок. Стверджується, що зниження цін на молоко сировину в Україні на початку березня і до цього відбулося через високу пропозицію молока сировини і низький попит на готову продукцію на внутрішньому ринку. У нас все більше конкуренція з імпортованими європейськими, в тому числі, товарами, і українці е, практично, ну, часто не витримують цієї конкуренції. От пан Георгій пише, що рентабельність виробництва біржових товарів, таких як вершкове масло, сухе молоко і казеїн, стало збитковим. Надзвичайно важлива інформація, яку ви маєте запам'ятати і зрозуміти. Змінилося оце співвідношення. В статті цій е, Георгій згадує, що якщо раніше у нас співвідношення молока від населення і господарств було п'ятдесят на п'ятдесят, і середня ціна була набагато нижча, то зараз, по результатам двадцять четвертого року, частка промислового молока у загальній структурі надходження склала дев'яносто відсотків крапка. дев'яносто відсотків дорогого, якісного, але дорогого молока. Далі пан Георгій бідкається, що е, наші молокопереробні підприємства недостатньо технологічні для ефективної переробки е, українського найкращого в світі молока, оцього з мегаферм. Але хочу зазначити ще один момент. Ви часто питаєте, а чому у нас зарплати нібито нижчі, а продукція дорожча? Тут одна із причин полягає в тому, що у нас більше людей працює на виробництво одиниці продукції. Якщо в цеху на європейському комбінаті там п'ять людей присутні, а у нас може бути п'ятнадцять чи двадцять. Менше автоматизації, комп'ютеризації, механізації. На жаль. Насамкінець пан Георгій згадує про негативний вплив, вплив торгівельних війн, розв'язаних Дональдом Трампом, який призводить до того, що не піднімаються ціни на е, світові молочні продукти, і, відповідно, українці менше можуть вивезти, експортувати власної продукції з країни. І таким чином е, ціни будуть продовжувати падати, як пише Георгій, незначно і точково, але зниження закупівельних цін він прогнозує. Від себе додам, що, наприклад, ціна на вершкове масло, вона на сьогоднішній день цікава для експорту з України, тому якраз подальшого зниження цін, понад те, яке ми зараз з вами прорахуємо, я не прогнозую саме на вершкове масло. На сам кінець публікації до вашої уваги динаміка цін на молоко за останні там дванадцять місяців, ну, щоб ви розуміли, коли був пік, коли найбільше падіння, ну, це цікаво. От можете ознайомитись. Ну, а тепер пропоную на дві хвилини стати нам всім економістами, не тими, що статті пишуть, а реальними е, з виробництва, з промисловості. Значить, шістнадцять сорок на один і два е, П Д В отримуємо ціну за кілограм молока дев'ятнадцять шістдесят вісім. дев'ятнадцять шістдесят вісім нам треба двадцять п'ять кілограм на кілограм масла жирності вісімдесят два, чотириста дев'яносто дві гривні. І згадуємо, що е, вартість молока наполовину з білка, наполовину з жира. У нас іде тільки жир, ділимо навпіл, отримаємо двісті сорок шість гривень сировина. Це молочна сировина. Крім молочної сировини, нам треба виконати технологічні процеси сепарації, пастеризації, часто подвійні перше і друге. Треба ящики, пергамент, упаковку, треба заплатити людям зарплату і податки державі. Все це оцінюємо в двадцять відсотків для виробництва масла «Моноліт» і додатково п'ять відсотків для масла фасованого. Отримуємо двісті дев'яносто п'ять гривень, трохи більше для масла в ящиках і триста десять гривень для кілограма масла фасованого.
Нагадую, що це заводська собівартість, а ще завод понесе певні витрати на реалізацію продукції, заплатить своїм, е, своєму відділу збуту, можливо, якусь доставку за свій рахунок зробить, плюс е, хоча б які п'ять відсотків маржинальності має на розвиток, на те, що обладнання зламається, те, що в нього амортизація накопичується. Тому дуже скромно оцінюючи в десять відсотків всі ці витрати, маємо мінімальну можливу ціну на масло вісімдесят два в триста двадцять п'ять гривень і для масла фасованого в шістдесят п'ять гривень за пачку сто вісімдесят грам. Ну, от можемо протестувати нашу модель оперативно. Це фотоматеріали з ринку «Столичний» в Києві. Буквально позавчора хлопці знімали. Ви бачите, що масло вже є за сто вісімдесят грам по цінам сімдесят п'ять гривень, сімдесят вісім гривень. Ну, що говорить про те, що десять-п'ятнадцять відсотків накручують торгаші на столичному, і у них все нормально. Ну, от Волошкове поле має за високу ціну, очікуємо, що вони найближчим часом цю ціну знизять. Але це десять-п'ятнадцять відсотків націнки на столичному. Що ж, саме основне, а які цінники будуть вас зустрічати в магазинах мереж? Ну тут дуже просто. Є три відео на каналі. Розповідав, що вартість роботи з мережами п'ятдесят відсотків і вище. Відповідно, цю ціну шістдесят п'ять гривень за масло вісімдесят два треба умножу, ну, множити на півтора. Відповідно, отримуємо трошки менше ста гривень. Е, зрозуміло, що всі ціни, які ви зараз перед собою бачите, а саме дев'яносто-дев'яносто дев'ять гривень за пачку масла сто вісімдесят грам в мережах і десь вісімдесят-дев'яносто за пачку масла сімдесят два з половиною відсотка, їх треба розуміти, це масло провідних елітних виробників. Е, якщо комбінат чи завод приймає молоко від населення або менше молока вищого гатунку, там першого, то в нього ціна буде нижча, але і вади масла будуть більшими. Плюс можете зустріти ціну цю, якщо буде акція. Оці дві причини здешевлення. Додам, що неакційні середні ціни дешевшати не будуть, тому що по шість п'ятдесят євро зараз українські виробники можуть вивезти масло в Європу. Є попит, ціна вища і, звичайно, якщо пропозиція масла в Україні зменшиться, то ціна падати не буде, а можливо навіть підросте. Так, ну а тепер давайте перейдемо до того, що в світі робиться, да, з цінами на молочні продукти. То перше, дивіться, це торги джі ді ті. Що це таке? Значить, дивіться, два рази в місяць відбуваються такі всесвітні торги, аукціони, на яких е, торгують чим? Е, сухе молоко, цільне знежирене, масло, сир, лактоза, зрозуміло, зневоднений молочний жир, тобто основними продуктами, які можуть бути як кінцевими для споживача бі ту сі, так і бі ту бі, тобто для виробництва інших продуктів харчування.
Як на інших біржах спеціалісти е, користуються так званими е, ціновими індексами, це як середня температура по лікарні, яка говорить в середньому, от е, середній продукт з молока в світі піднявся чи опустився. От зараз він залишився на минулому рівні. Зрозуміло, що в межах цього пакету якісь продукти трошки піднялися, якісь трошки впали. Що е, цікаво було мені, і сподіваюся, і вам. Значить, дивіться, за результатами торгів ціна на зневоднений молочний жир становила шість тисяч п'ятсот шістдесят один долар за тонну, що на нуль цілих вісім десятих відсотка менше, але, увага, я прорахував, друзі, ділюся з вами. На сьогоднішній день використовувати, пам'ятаємо, умовно фальсифікувати українське масло додаванням зневодненого молочного жиру невигідно. Так що на цю тему можемо розслабитись. Молоко українське подешевшало і виробляти свіже масло свіжого молока наразі вигідно. Тому сподіваємося, що в наших дегустаціях ми найближчим часом будемо бачити високоякісний український продукт. З чим вас і поздоровляю. Так, а це вже бонусом від мене інформація, якою я користуюсь, це щотижневі вже торги європейські. Тут ціни ви бачите на німецькі і польські молочні продукти. Зверніть увагу на масло і на сир. По маслу польські піднімаються, підтягуються до німецьких, інтервал сім-сім п'ятдесят. І за рахунок експорту в Україну, зверніть увагу, польські сири, звичайні оці гауди, на п'ятнадцять відсотків дорожче німецьких. Абсурд. І все. Очікуємо, що прогноз наших цін збудеться. Чудес не буває, просто часто затримка, от ви питаєте, між зниженням цін на молоко і зниженням цін в тих самих мережах, воно відбувається протягом місяця, двох, іноді навіть трьох. От. Але зрозуміло, що все відштовхується від собівартості, там доданої вартості дуже мало, фактично собівартість сировинна, плюс-мінус заводські витрати. Тому, якщо цікаво, дякую, що подивились. До наступних зустрічей. Слава Збройним силам України і Україні! Допомагайте нашим воїнам, це надважливо. До зустрічі.